Заправляй дровами кулібін з Чернігівської області. Кинув виклик нафтовим магнатам, переобладнав двигун свого старенького автомобіля на споживання твердого палива. Скільки ж коштувало таке вдосконалення, і які дрова краще тягнуть? Про це і не тільки у ексклюзивному тест-драйві Віталія Кобзаря. Що б робило людство, якби на землі вичерпалась нафта правильно використовувало б альтернативні види палива. Як це власне робили ще до того, як ректифікаційна колона дала свою першу краплю бензину? Згадав про дідівські методи. І Євген, звичайний чернігівчанин, придбав собі старенький автомобіль та обладнав його газогенераторною установкою для недорогого пересування сільськими дорогами. Ось це працює на бензині і на газу. Оно слышно подливает троих. Так. Сейчас вот. он газ пойдет хороший, я уберу бензин вообще. Вот я тумблером выключаю насос. Ага. Ну вот оно уже вроде сейчас. Все, на дровах. Його опель Кадет здатен їздити на усьому, що горить. Ну мішок вистачає на 140 кілометрів. Обичний сахарний мішок. На швидкість теж нема чого нарікати. Для сільської місцевості її вистачає з головою. 110 максимум. Ну, Ну, від дров, від влажності дров. Головні переваги такого авто невелика вартість експлуатації та практичність. А в разі потреби машина вмить переходить на бензин. Однак ця технологія має свої вади на дровах суттєво падає потужність двигуна. Утім, варто підкинути кілька гілочок чи навіть заплуту цивілізацією пластикову пляшку, як німецьке автосерце знову оживає. У режимі дрова «Опель» розганяється до сотні за одну хвилину і 35 секунд. Для мене це ну варіант такий, або їздиш на роботу велосипедом, або машиною на дрова, тому що по 15 гривень навіть... Наїздив я вже на сьогоднішній день сім з половиною тисяч. Сім піддалися на спокусу проїхатися таким дивом техніки, але вже за хвилину в нас закінчилися дрова. На щастя, скрізь було повно різного сухого вгілля, а машина обладнана, як жартома Євген називає пилку заправочним пістолетом. Закінчилося пальне, треба заправити. У нас є пилка, зараз будемо пилити пиляти, пиляти дерева. Краще дрова, ніж бензин. Хорош. Приємний запах вуглецю. Ну що, поїхали далі? З вихлопної труби модернізованого німця, на відміну від звичайних бензинових двигунів, виходить тільки водяна пара та газ діоксид вуглецю. На власному експерименті ми переконалися, на такому авто можна вирушати у далекі мандрівки. Однак вам доведеться запастися мішком дров, натушити пилку та оминати пустельні степи. І я вже ж терпіння вам теж стане у пригоді.